Перший етап чемпіонату України з хард ендуро дві тисячі двадцять п'ять. Інформаційний партнер телеканал Трофей. Трофей – телеканал твоїх перемог. Офіційні спонсори та партнери турніру. Торгова марка Oxygenium. Повітря має смак. Енергетичний партнер компанія EcoFlow. Mitsubishi ТОВ ем ем сі Україна. Офіційний імпортер і дистриб'ютор Mitsubishi Motors в Україні. Паливний партнер мережа автозаправних комплексів КЛО. Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би й не бути. Компанія Lifestyle Camper – український національний виробник, що спеціалізується на створенні комфортних автономних будиночків на колесах. Рекрос – більше, ніж магазин мотоекіпірування.
Вітаємо, друзі! Нарешті ми дочекалися цього дня. Саме сьогодні, от двадцять шостого квітня, розпочинається сезон дві тисячі двадцять п'ятого року в хард ендуро.
Розпочинається він з діток. Дітки вже ганяють, ви це чуєте, ми їх перекрикуємо, тому що вони просто як маленькі бджоли гудуть, гудуть, гудуть. І це круто, це добрий ранок, це дуже бодрить. І я думаю, що буде сьогодні просто екшен, мекшен, перемекшен.
Да, і тим більше я хочу сказати, що хард ендуро мотоциклетним сьогоднішній день, як і завтрашній день, не закінчиться. Чому? А ви дивіться далі. І ми починаємо. Друзі, ну що, діти в нас вже відкатали сьогоднішню програму. І от приїхав у нас Лук'ян Бацик. Година часу, чи не забагато було для вас?
А ще замало.
Ще мало? Скільки ти е, цих колових наздогнав?
Тридцять три рази обігнав всіх коровок.
Друзі, я зараз вам поясню, чому я це питаю. Сьогодні перед стартом так, ну, так сталося, що я стояв поруч з Лук'яном і з батьками. І мотивація для цього хлопця була, ну, типу, як в жарт. Ну, дивися, Лук'ян, якщо гарно проїдеш і от скільки ти колових наздоженеш, а, от по сто гривень тобі будемо давати. тридцять три помножте на сто, сімейний бюджет трішки постраждав, але молодець. Друзі, коли сьогодні стартанули діти, е, трішки чогось мені особисто не вистачало. А потім я зрозумів таку штуку, що от Саша Востріков просто виріс вже на наших очах. І сьогодні вперше він буде їхати і стартувати вже за юніорів. Привіт.
Що ти, як ти перед твоїм першим юніорським вже стартом, вже дорослим, по суті?
Ну, вже трошки переживаю, зараз буде чотири години заїзду, і там треба буде розтягнути час. Будуть тяжчі перешкоди, буде більша траса, там буде вже поскладніше набагато і цікавіше.
Друзі, дивіться, кого зустрів Матвій Деркач, вже не в студії, тут привіт.
Всім привіт.
Це ж електробайк.
Так, так, це електробайк, повністю електричний. Буду пробувати, як взагалі електричка веде себе в хард ендуро, бо кажуть, сцеплення бракує, але тут, бо тут автомат коробка. Будемо пробувати, як вона себе веде в харді.
Директор цілої команди. Ну що, Рома, як зараз передчуття перед першим стартом сезону?
Потужно, потужно.
Потужно, фест такий.
Фест! Фест!
Заряджений хлопець, ой, заряджений.
Наївся гелів, наївся гелів. О, все.
Бодя, привіт! З підвищенням тебе в класі.
Дякую.
Ну що, як настрій? Не боїшся оцих дядьків, що в медіумі тут газують?
Та страшно, страшно. Тут а, страшні спеціалісти їздять. <laughs> Заїду в десятку, вже буду радий.
Знаєте, кого не бачимо ми тут на цьому старті? Хлопці теж, в принципі, мотивовані тим, що немає Олекси Добичина.
Льоші нема, да. Нам треба, щоб він був, нам з ним цікавіше.
Ми передаємо, до речі, привіт Олексі. Олекса зараз у Румунії.
Олекса, тримаємо за тебе кулаки.
У Румунії, да, і тримаємо кулаки, тому що він готується до Романьяку. Перший етап він пропускає тут, але ми побачимось на другому обов'язково.
Так, так, так.
Налаштований газувати, Дубичина нема, дивися.
Е, Я дуже шкодую, що його нема. Хотів з ним позмагатись, але нічого, тут є багато учасників.
Поляков. Хромей.
Да, і ще той, як кросіст, Єфремян.
А, Єфремян, да.
От я хочу ззаду нього їхати, якщо мені, звісно, вийде, аби повчитись.
Ну, саме тут, в Ірпіні, на цій трасі минулого сезону на фіналі в тебе була прикрість.
Так.
Чи вона тебе зараз, ну, в голові не сидить, не давліє?
Ну, як виявилось, Ірпінський трек має таку родзинку, він піщаний, він в міру складний, але треба бути уважним постійно, тому я думаю, сьогодні е, моя задача номер один – проїхати обережно, щоб не сталося ніяких неприємних ситуацій.
Я вітаю вас з початком цього сезону. Я бачу, що ви теж із шоломом, в, в чоботах, з мотоциклом.
Дякую.
Скільки взагалі у нас райдерів, спортсменів?
Е, Ну, заявилось сто тридцять е, спортсменів.
Ого-го, це да.
Да, е, за сто тридцять один, якщо бути більш точним.
Скільки команд заявлено?
Е, В цьому році, то, що ми говорили, е, сезон команд. Е, В чемпіонаті України заявилось дев'ять команд, і в Кубку України заявилось п'ять команд.
Це великий крок вперед, тому що е, минулі сезони такої кількості не було.
чотирнадцять команд.
А ми тут побачили представницю прекрасної статі. Давай знайомитись, як звати?
Софія Попова.
А прізвище? Запам'ятайте, Софія Попова, майбутня переможеця хард ендуро трас.
Ага.
Як ти? Я бачу, складно поки, да?
Цей мотоцикл важить п'ять разів більше за мене. Тяжко. Тяжко капець, але більше вражає те, що це практично старт.
Друзі, тут ми не можемо допомагати за правилами, тільки лайти можуть допомагати лайтам, медіуми, медіумам, ну а харди хардам. Так що от, ну, правила є правила. Так що все в тебе все вийде. Ми в тебе віримо.
Дякую. Дякую.
Друзі, як мотоциклам треба пальне і вони заправляються на кло, звичайно, беруть це пальне, так для нас живлення теж треба, тому що наші батареї Іноді сідають, <laughs> розумієте, да? І ми завжди підходимо до EcoFlow. Вони нам допомагають в тому, щоб зарядити наші батареї. Вітаю, хлопці! Ми, ми до вас. Ми до вас на, на зарядки.
Да, вітаємо.
Привіт.
Давайте будемо заряджати.
Да? Я ще побачив тут дві таких нових яких, таких речі.
Так.
Ось, ось цю, от що, що це таке?
Позавчора вона тільки приїхала в Україну. Це система енергозабезпечення будинку. Її унікальність в тому і відмінність від зарядної станції, що бачите, отут позаду, я покажу, ми під'єднуємо за допомогою кабелів ось таких сонячні панелі і е, під'єднуємо те, що нам потрібно у нашій квартирі або будинку чи в офісі.
Ага. Ага.
Потужність у неї два і три кіловати, ємність в ній два кіловати, і в неї вже всередині є гібридний інвертор.
Що це за маленький такий от чудік, який дуже мені е, подобається і схожий, знаєте, на кого?
Це
На, на андроїда із фільму.
насправді це теж е, унікальна новинка третьої серії. Ось ви можете побачити EcoFlow River три плюс. Ось вона. Так, вона е, мала, але при цьому вона настільки може бути потужною, що може заживити ваші прилади на один і два кіловати потужністю.
Дякую вам, все, не будемо вам заважати і відволікати.
Дякую вам. Перемог! Вам перемог бажаємо. І ми завжди з Hard Enduro, завжди на подібних е, заходах будемо е, енергетичним партнером і допомагатимемо вам живити все, що вам потрібно.
Дякую. Ну а ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на трасі. Що я хочу вам сказати за підсумками першого дня. Цей малий робив погоду минулого року у лайтах. І зараз перший етап підвищення у класі. І, Бодя, ти прийшов перший.
Було дуже нелегко, було багато затичних місць. Була дуже запекла боротьба з Кіктенком Денисом, з Іваховим Левком.
Чи електричка справляється чотири години заїзд?
На хард я тепер бензинку ніколи не візьму. вісімдесят кілограм, хлопці мучаться, я просто їду біля них. Автомат, я не думаю, яку передачу підібрати. Я не думаю, як мені сцепленням підтравити. Я просто відкрутив ручку газу і залітаю на ту горку.
Все, слава Богу, минуло, да, чи як?
Та минуло все, вся багнюка, то застряг на десять хвилин. Вже доганяв Мішу, але
Ну що, але, але, але другий поки що.
Ну, я не знаю, напевно, що другий.
Ой, перші два кола були найскладніші, бо дуже слизько було після дощу вчорашнього. А потім помалу воно розкаталось і вже появився зачеп, і можна було їхати швидше. Десь на третьому колі я вийшов на першу позицію, намагався е, нарощувати свій відрив, ну, як бачите, ніби вийшло.
Перший день вже добігає свого кінця, але у царині, так би мовити, хард ендуро.
Ух, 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 набігались.
Ух!
Ух, було складно. Е, болото затягувало спортсменів, але вони билися, билися і добилися всіх тих результатів. До фінішу дійшли всі.
Слава Богу, що до фініша дійшли всі. Зараз би я хотів сказати, наприклад, що все, до побачення і до завтра. Але, але ж ні.
Но ні!
А далі у нас будуть перегони на квадроциклах та багі. Ось такий цікавий день.
Я! От там вже круглі рулі. Пішли.
Поїхали.
На сьогодні у нас проходить перший етап чемпіонату України з кантрі-кросу для квадроциклів та мотоциклів.
Але ми бачимо тут і мотоцикли дуже потужні, і ще і багі.
Квадроцикл також відноситься до... Це мототехніка.
Ага, ну так.
А то, що ви називаєте баги, то більше це квадроцикл side-by-side, посадка, це біля, один біля другого.
Ага. Ага.
Перший, другий пілот. Це кантрі-крос, це дуже кільцева гонка, яка вона дуже скоросна, але вона поєднана з тим, що ми їдемо, нюанси, є ґрунт, різний ґрунт, конфігурація, перепади висот.
Ага. Ага.
Тобі ж така суміщає собі і кольцеву гонку, і таку позашляхову. Траса дев'ять кілометрів двісті двадцять метрів.
Угу.
Ну, в середньому десь десять хвилин коло займає.
І скільки кіл вони мають зробити?
сім кіл. Зараз сім кіл вони їдуть.
Ага. Дякую вам величезне. Тепер ми вже знаємо про те, що тут відбувається, і будемо спостерігати далі. Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Все, перший день відбувся.
Фу. Друзі, це тільки перший день і такий початок.
Завтра буде більше.
Це просто, це просто. Давайте дивіться, тому що друга частина буде ще крутіше, тим більше це фінал. Другий день. До завтра.
Па-па.